Але тільки не це.
Ха. Ну все, добре, добре. Настав час сказати правду. Я в боргах.
У боргах?
Так. Не пізніше сьогоднішнього вечора я маю їх сплатити. В іншому разі мене посадять до в'язниці.
Що, за грати?
Так, за грати, або я малюю картину і розраховуюся, або на мене чекає в'язниця. Все залежить від вас.
Але хіба однією картиною можна сплатити за оцей борг?
Так, тому що за неї я отримаю 2000 євро.
2000 євро? А мені хотіли дати якусь там сотню.
Ви гадаєте, це мало? Добре, дві. Дві, три. Три сотні. Три сотні.
Мсьє, не на ваші гроші я зазіхаю. Ви просто мусите присягнути, що це не підступність.
Добре, я присягаю.
Підніміть руку! Молодці!
Ми так.
Так, і повторюйте за мною.
Добре.
Я тихенько. Я прошу Марі роздягнутися тільки для того, щоб не потрапити до в'язниці.
Ага, добре. Я не маю підступних думок. Я просто прошу Марі позувати мені, щоб я зміг розплатитися з боргами. Тепер ви вірите мені? А?
Та чого ви стоїте, чекаєте? Давайте за роботу.
Добре, добре, супер, давайте. Давайте.
Мсьє, допоможіть мені ось тут розстібнути.
Ви знаєте, напевно, буде зручніше, якщо ви перевдягнетесь ось там у бібліотеці. Давайте.
А, ну добре.